Урок сорок восьмий. Російська народна казка "Лисиця і вовк". Жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани, поїду по рибу". Наловив дід риби повен віз. Їде додому і бачить, лисичка згорнулась, свернулась, згорнулась калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз із воза, підійшов, а лисичка не ворухнеться і не пошевелиться. Не ворухнеться, лежить, наче мертва. От добра знахідка! Хорошая находка. От добра знахідка! Буде моїй старій комір, воротник. Комір на шубу. Взяв дід лисицю і поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисиця вибрала хвилинку, минуточку, вибрала хвилинку та й почала викидати з воза рибку за рибкою. Всю рибу повикидала, а тоді й сама зіскочила з воза і втекла. Приїхав дід додому і кличе бабу. Дивись, стара, який гарний комір, хороший воротник, гарний комір я привіз тобі на шубу. Підійшла баба до воза, глянула. Нема на возі ні коміра, ні риби. А лисиця тим часом, тем временем, тим часом зібрала на дорозі всю рибу в купку, в кучечку, зібрала всю рибу в купку, сіла та й їсть. Підходить до неї вовк. Добрий день, кумонько, хліб та сіль. Я їм свій, а ти подалі стій. Дай мені рибки. Налови сам та й їж. Та я не вмію. Чи ба, я ж наловила. Ти, кумцю, піди на річку, опусти хвіст в ополонку, в прорубь, в ополонку, сиди і примовляй. Ловись, рибко, і велика, і мала, ловись, рибко, і велика, і мала. От рибка сама на хвіст і поначіплюється. Як довше посидиш, так більше й наловиш.
Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, сидить і примовляє. Ловися, рибко, і велика, і мала, ловися, рибко, і велика, і мала. Сидів вовк цілу ніч біля ополонки. От хвіст і примерз до льоду. Схотів вовк підвестись, подняться. Підвестись схотів. Не може. Ова, скільки риби наловилося, думає вовк, аж витягти важко. Тим часом почало розвиднятися. Стало розсвітать. Почало розвиднятися. Іде баба з відрами по воду. Побачила вовка, так як закричить: «Вовк, вовк, бийте його!» Вовк туди-сюди, не може хвоста витягти. Збіглися баби, відра покидали та й почали лупцювати вовка коромислами. Вовк рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки, наутьок. Пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки. Давай побудемо акторами. Спробуй повторити за мною речення весело-весело. Я слухаю казку «Лисиця та вовк». А тепер сумно-сумно. А тепер з подивом, з удивленням, з подивом. Ти прекрасний актор. Пригадай, які ти почув слова з казки, які як хлопчик, він,
Дідусь, віз, комір, вовк, хвіст.
а як дівчинка,
Баба, лисиця, шуба, ополонка, рибка.
а слово коромисло.
А коромисло воно.
У казці часто зустрічається слово рибка. А які ще слова, схожі на слово рибка, підходять йому по смислу і звучанню?
Рибалка, рибалити, рибонька.
Послухайте, як дітки описують предмет. Подумайте, які ознаки вони назвуть.
Каструля — це посуд. Вона для того, щоб у ній варити, готувати їжу.
Каструля буває маленька і велика, різного кольору, циліндрична.
Вони вказали розмір предмета, колір і форму.